Вітаю! Ви на каналі Майстерня води. Часто запитують, як довго живе абісинка. Абісинка працює при умові правильної експлуатації, працює дуже довго, не менше, ніж звичайна свердловина. Але із кожного правила є виключення, одне з яких ми зараз розглянемо. Десь, десь отут у нас пробурена абісинка. Це село Левків, що під Житомиром. Магазин Димарка чи Димарка. Пробурили ми абісиночку, її завели, підключили і проробила вона рівно дві неділі. А далі почала плюватися і води не стало. По утрам ще була трохи, а на, на обіді вже пропадала. Зараз взагалі нема води. Що ж таке сталося? Значить, першу лунку, яку ми забували, тут каналізація вже тоді не було. Першу лунку ми десь, десь у цьому районі ми забували першу лунку. Піска взагалі не було. Був один щирець. Ну, є відео на каналі, як ми це все робили. В общем, ми вже збирались їхати додому, розвідувальне буріння, але я все ж таки вирішив відступити сюди в низинку. Ось видно ліс, і перевірити, можливо, тут є якийсь пісок. Пробурив тут ручним шнеком і побачив пісок. Пробурив я, здається, там метр, метр тридцять. І достав уже дзеркало води, між прочим. Було прийнято рішення відступити ще нижче, максимально низьку точку, яка можлива на цьому, на цій ділянці. І піска було, здається, пробурили ми за два рази. Перший раз у нас з'їло всю воду, страшні були поглинання. Поїхали в Житомир, взяли бентоніт, привезли знов води. Пробурили, здається, чотири чи чотири з половиною метри було піска. До дзеркала води там, ну, метра півтора було. Е, взяли метровий фільтр, обсадились, був прекрасний дебет, там дві тони за годину було. Ну і все, ми здали скважину, її підвели. І що сталося? Е, так як скважина дуже коротка, і зеркало води зараз в спеку спустилося, мабуть, десь до двох-двох з половиною метрів. Висота фільтра метр, тобто верхня, е, верхній отвір фільтра при включенні оголяється. Ну, впала дуже сильна вода і сказується динамічний рівень. Тобто при включеному насосі воду викачує і верхньою дирочкою фільтра захватує воздух. Ну, відповідно, скважина вже не качає.
Що можна зробити в даній ситуації? Ми там, здається, і зайшли на пів метра в водоупор. Водоупор тут така жорства з камнями йде. Здається, чи зайшли, чи я вже не пам'ятаю, чи, чи не вдалося нам зайти в водоупор, присипало. Е, укорачувати. Потрібно укорачувати максимально фільтр. Ну і по можливості, я думаю, що ми відступимо ще туди вниз. Тут е, люди дали добро, що можна відступити максимально далеко. Туди йде склон і, можливо, пласт піска туди буде трошки більше. Ну, хоча б п'ять метрів, щоб був пласт піска. І будемо сьогодні використовувати, поставимо ми такі пів метра. Пів метра поставимо фільтр. І спробуємо, що з цього вийде. А зараз поки розгружаємо прицеп, їдемо по водичку. І я думаю, ми будемо бурити тут ледачим способом. Дивимося далі, покажу, як це. Тьом, махай привіт. В ідеалі, звісно, туди, в лісок, там пласт збільшиться до шести-семи метрів, сто процентів збільшиться. Ну, дорога тут ніяк. Дорогу не копати, а робити підкол. Прокол під дорогою разве що, ну це все для наших житомирських реалій із області фантастики. Тому будемо відступати десь в районі цього стовба. Я думаю, так. Пішло? Ледачий спосіб заключається ось в чому. Покажи, скільки ми відступили від старої ями.
Лунка була. Отступили сюди.
Зараз заходимо максимально на суху, скільки можна, вже метр тридцять, метр сорок десь є. Йдемо скільки можна, ну а далі покажу. Зараз я буду доставати, поки. Ну, по таких крупних пісках дуже сильно сказується динаміка. Проникаємость у них дуже сильна, через що вихватує, вихватує воду. Дебет хороший при цьому. Ага.
Дебіт при цьому хороший, но так як піска мало, завоздушує систему. Можливо, тут буде хоча б метрів п'ять піску. І з коротким фільтром, ну, я думаю, що все должно працювати. Ну, це ми зараз з вами і побачимо. Єсть?
Угу.
Е, кстати, тоді, як ми бурили, теж шнеком заходили, провіряли. Півтора метра, навіть метр тридцять, по-моєму, вже виступала вода. Зараз уже, ну скільки, метр тридцять і пів метра, метр вісімдесят. Водою навіть не пахне. Цікаво, де у нас буде зеркало на початок серпня. Ой, серпня кажу, уже вересень. Все. Офігеть. Вже десь два п'ятдесят, два шістдесят, води ще не видно навіть. Так, глибина десь два дев'яносто. Тільки-тільки коснулись зеркала води. Ну, грубо кажучи, считаємо три метри. Не йде. Багато. Ага. Ну да, вже мокренькі. Вже мокренькі. Що там, щось блищить чи ні? Ще можна одненький раз зайти. І будемо закидати обсадні труби. Значить, обсадні труби. По метр дев'яносто два буде в мене йти таких три труби. Туди. Так, далі покажу. Що тут? Ну все, красота. Три метри. Грубо кажучи, зеркало. Странно, і вообще не удивительно, чого у нас чотири метри скважина з метровим фільтром відмовилась працювати. Так, ну все, цей раз виймай хороший.
Конец давай покажи.
Угу. Метр дев'яносто два кожна штанга. Ну, майже чотири метри тут.
Все, зараз гусак додаємо. Так, як ви вже могли здогадатись, заходить будемо все тим же гідробурінням, але працювати будемо на виточку. Нам дуже повезе, якщо зайдуть ці майже шість метрів. Ну, хоча б п'ять теж буде добре. Тут буде насос подавати воду, Артем буде додавати воду насосу. Я буду заталкувати ці штанги вниз. Далі відкручуємо гусак і внутрь колони заводимо наш півметровий фільтр. Заводимо до дна, колону достаємо, трубу притримуємо. Ну, план примерно такий. Як буде, зараз робота покаже. На жаль, зняти процес я не можу. Не вистачає у нас рук. Ну що, з Богом. Короче, ми потерпели фіаско. Штанги погрузились, їх тупо обліпило сразу піском. Немає виходу води, і вода входить в водонос, штанги не сідають. Легкий спосіб не сработав. Ну що, будемо старим способом пробувати. В общем, поставили наші штанги з буром. Решили чисто провірити, скільки тут до водоупора. Рівно чотири з половиною, ну чотири шістдесят може. До водоупора. Там я не пам'ятаю, то ли чотири з половиною, то ли чотири. В общем, практично все те саме. Обсадитися в нас на цю глибину не вдасться. Надо все-таки тепер не ледачим, а обичним способом бурити. Клей наводить, тому що поглинання тут дуже жорстке, багато клея, багато води. Придеться нам ще разок їхати по воду. Але бурити, я думаю, що може і не стоїть так далеко від цього. Пробуримо, мабуть, десь тут біля стовбика, щоб трохи більше підводить, ближче підводить, а може навіть і тут. Але практично все те саме. Може, зіграє роль півметровий фільтр. Ну, в общем, до дзеркала три, до дна чотири п'ятдесят. Півтора метра пласт води. Півметровий фільтр, тобто над фільтром буде ще метр столба води. Ну, при включенні інтенсивній роботі насоса динамічний рівень буде понижатись. Все рівно. Ну, але все ж таки попробуємо зробити трошки лучше, ніж там.
Ну що, бурить будемо недалеко від старої, так як глибина практично незмінна. Зараз в бочки, не знаю, чи нам хватить води. Води у нас літрів триста. Без промивки попробуємо зайти. Зараз наведемо клея прямо в цій бочці. І приступимо. Та не бризкай. Прошлый раз грам триста бентонита брали. Ну тут, я думаю, п'ять стопорей клея буде достатньо. Так, растворчик уже непоганий. Я думаю, ще хай повністю набракне, розтвориться. Да, ще он комки плавають. Їх треба, щоб порозбивало. Ну і оцих три штанги повинні залетіти, якщо хватить води. До водоупора дійшли, але не поміг навіть клей. Жор просто страшенний. Ушла. Фух, водичка ушла вся. Треба їхати знову по воду, блін. Така фігня. Отака легенька скважина на чотири з половиною метра. Фу, коротше, з горем пополам є. чотири з половиною зайшли. Води. Води літрів чотириста ушло, наверное. Сейчас без промивки пробуємо піднімати. Так, водичка підходить. Так, піднялась. Пішла. Ну, дебет тут хороше. Питання в динаміці. Все, витягує бентоніт. Чи то із клей. Все, покачаємо часок, подивимося, що нам скаже динамічний рівень.
Качаємо тридцять хвилин. Поки все добре. Ну що, заключительный кадр. Наших чотири з половиною метра меточка есть. Качаємо ми рівно одну годину. Дебіт хороший, вода хороша. Не закінчується поки. Чому поки? Тому що ця абісинка все рівно залишається такою опасною абісинкою. Всього лиш метр стовп води над верхнім отвором фільтра. Якщо така посуха продовжиться і далі, ця абісинка теж може перестати качати. Ну, не, за, не назавжди перестати качати, а поки буде спека. Там підуть дощі, опять вона ж буде працювати. Ну, зараз, зараз, мені кажеться, сама мінімальна, мінімально зеркало впало. Я думаю, що ще глибше. Ну, можливо. Звичайно, можливо, буде падати ще глибше. Ну, тоді вже варіантів, крім як бурить глибоку свердловину. Ну, тут в районі тридцяти-сорока метрів, як мені казали в Левкові, але вода паршива вже йде. Тут же вода прекрасна. На смак. Все. Всім дякую за увагу. Артем.
Пока.
Пока. Пока.